З миром, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні коротеньке відео з продажами як на аукціоні Violiti, також і в мене є сторінка в Facebook. Посилання, кстати, буде в коментарях. Хочу вашій увазі показати, що ж було продано. <clears throat> Була продана ось така ось іграшка. Залишу посилання на дану іграшку в описі, там йде, і я розказую, як вона у нас працює. Ось батарейка тут сівша, на жаль. Зараз вам показати не можу. Ну, залишу посилання на відео, де я показую, як вона працює. Так, оці монетки, це срібний 6 пенсів. В принципі, ну, можна сказати, не проданий, поки ведеться переписка. Виставив у Facebook на моїй сторінці, в моїй групі було мені написано, що хочуть купити ось ці монетки. 5 арапін 1912 року. Тут, кстати, не сказав, 6, ну тут вже ви бачили, 6 пенсів 1927 року, це срібно, це Нейзильберг. І ось такі ось три монетки. Також у нас не срібло, а Нейзильберг, хоч і роки такі, 1925. Така ось монетка. Доволі така старенька. Це ми приймемо поки. Доволі таки теж 10 сотенки. Це у нас все Болгарія, 1912 рік. Тоже така ось цікава монетка. Старенькі, ну недорогі, недорогі. Як кажуть, ну, все-таки якісь, якщо все кучкою, то якийсь дохід є. Невеличкий, але дохід є. Так, ну і ось такий ось каталог у нас проданий. Каталог монет України. Максим Загреба. Також проданий вже, був виставлений на аукціон Violiti і забрали. Дуже доволі таки цікавий, хоч і старенький, але доволі цікавий каталог з різними монетами. Так що людина буде користуватися. Також було продано на аукціоні. На аукціоні Violiti були продані ось такий ось годинник. Ціну ви вже бачите. Зараз покажу фотографії даного годинника. Вже відправив.
От лоти, які виграні у мене, я стараюсь якнайшвидше відправити. Я вже говорю, Карнавін геть сьогодні оплатили. Не сьогодні, а вчора оплатили. Вчора я його сразу ж і відправив. Тобто, тому так і не встиг. Сьогодні, вчора вечором оплатили за цю іграшку. Зараз йду і нову пошту відправляю. Тому вам екстрено знімаю ось таке ось відео з невеликими такими продажами. Самому. Так, ну, ще вам хочу таку ось рекламку. Виставлені всі ось ці ось монетки, як ви бачите, вони виставлені як в групі в Facebook. Є кучками, є добірками, є поштучно. Ну, ось вам показую, що є в наявності. Так швиденько, все виставлено, все виставлено на продаж. Так що переходьте, в посиланні буде ссылки на Facebook. Ось на Facebook і на аукціон Violiti, на мій профіль. Так що прошу, переходьте також. Виставлений ось такий ось каталог Максим Загреба 2022 року вже. Тоже доволі таки цікавий, більш такий розширеніший, кстати, каталог, більш інформативний. Так що переходьте, замовляйте, виставлений на аукціоні Violiti. Якщо буде цікаво, пишіть, там посилання. На цьому наше коротеньке відео завершуємо. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Ось. Так що молимось за нашу країну. І до нових зустрічей. Всім до побачення.